То мій любимий светр. Ні, так
А я ангел званий, наперед посланий, прийшовся подивити, чи можна вертеп до хати пустити. Мир вам, мир, Христос ся рождає.
Капел званий наперед посланий. Прийшовся подивитися, чи можна вертеп в хаті розмістити. Для пана Ірода крісло приготувати. Мир вам, мир, Христос рождає.
А я Ірод, цар над царями, пан над панами, який хотів все завоювати і сам запанувати. А ти, капрале, поклич намісника, нехай скаже, що за новина.
Ой, намісне, намісниче, тебе Ірод кличе.
Ти, Іроде, славний царю, сталась новина. В Вифлеємі народилось Божеє дитя.
А ти, слуго, що ти скажеш, що за новина?
Я приводжу двох пастирів із Вифлеєма. Ті пастирі бунтуються, в Вифлеєм спішать. На рождество свого пана Христом його звуть. Зламали му гострий приказ, мусить умерти. Назад руки йому зламали, в тюрму заперли.
Не введеш, не введеш того, щоби Ірод тут над нами царював, того, щоби Ірод тут над нами панував, не введеш, не введеш того.
Порадь мені, намісниче, що мені робити, а чи йому трон віддати, а чи його вбити?
Вбити, вбити, о, щоб не панував, вбити, вбити, о, щоб не царював.
А ти, наміснику, іди і всім дволітнім дітям голови зітни. Повно смутку, повно жалю на серденьку мому, бо він голову стинає і синові мому.
Я всім дволітнім дітям голову постинав і твоєму синові теж зняв.
Чудеса, чудеса, поять, поять ангеля, чудо, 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 чудо повідають. Пастирі зійдіться, пастирі зійдіться, в Вифлеєм спішіться, в Вифлеєм спішіться. Дивная новина, дивная новина, в Вифлеємі мати породила сина. А як породила, а як породила, сінцем го накрила, сінцем го накрила.
Ти, капрале, поклич Мошка, Юду, нехай скаже, що за новина.
Мошку, Мошку, пан ті кличе.
Ближче, ближче стань.
Пан дарує міху гроші.
На панські гроші, на панські розкоші мусимо йти. Гриб який високий поріг, бо я впав, поламав по коліна ліг.
Мошку, Мошку, звідки йдеш?
Варшави,
Мошку, Мошку, що несеш?
цимбали, заплать, пане.
Зараз, Мошку. На панський приказ мусиш заграти.
На скрипоті тіні, на цимбалах гірко, ходить сурко до комори, я тобі щось дам.
Що ми даш, що ми даш?
Дам тобі живого тіла, звідки вода зуркотіла.
Оплачу сок дід наголений.
Зорка й того не хотіла, звідки вода дюркотіла.
Мошку, Мошку, розкажи приказку.
А я не вмію.
Мошку, Мошку, розкажи приказку.
Я не хочу.
На панський приказ мусиш що сказати.
Йду я полем, полем, дивлюся бджола. Я ту бджолу бачила, а вона мені меду, меду, я сів уб'ю, та й далі.
Мошку, Мошку, заспівай.
А я не вмію.
Мошку, Мошку, заспівай.
Та пані співає, вона гарний голос має.
На панський приказ мусиш заспівати.
Ой, йшов я горі селом, їхала каретка. Я подумав, що тут ніхто, а то моя каретка.
Мошку, Мошку, затанцюй.
А я не вмію.
Мошку, Мошку, затанцюй.
А я не хочу.
На панський приказ мусиш затанцювати.
Суро, суро, де ти є?
Тут я, Мошко, тут я. Я сорка з Буковини з чорної глини. У мене хата, у мене газда, у мене біда така.
Мошку, Мошку, скажи приказку.
А я не вмію.
Мошку, Мошку, скажи приказку.
Я не хочу.
На панський приказ мусиш що сказати.
Ну я полем, полем дивлюся гриби. Я ближче, я ще ближче, то моя сором рішала ближче.
Йой, стид позор.
Мошку, Мошку, заспівай.
А я не вмію.
Мошку, Мошку, заспівай.
А я не хочу.
На панський приказ мусиш заспівати.
На печі краєчку,
Печі краєчку, посіяли гречку. Можеш давати?
сорка в'яже, вона ляже.
Він повороти. Ой, старий, конопатик, що ти робиш, старий бик?
Мошку, Мошку, скільки те дітей?
А я не знаю.
Мошку, Мошку, скільки те дітей?
А я не пам'ятаю.
На панський приказ мусиш сказати.
Соро, соро, скільки нас дітей?
Скільки наші саме 20, кожен 20 гривень.
І кожен будинок по свої 16.
Мошку, Мошку, що то діти їдять?
І що їх годую?
Мошку, Мошку, що то діти їдять?
Баунті, снікерси, чіпси.
Рани печеної.
На панський приказ мусиш сказати.
Соро, соро, що наші діти їдять?
А ми кити, ми кити, ми барабульки. Ми петушки, ми пастушки, ми
Мошко, Мошко, де твої діти сплять?
Ніхто їх не знає.
На панський приказ мусиш сказати.
Двоє на печі, троє в віховку.
Троє Мицака ще є.
Мошко, Мошко, де вош на тобі?
Де, де, нема, нема.
Мошко, Мошко, забий мошку.
Де би я забив? Зробить.
На панський приказ мусиш забити.
Очі мої любі, очі мої кохані. Тримайтеся, компанія, кому знаю, побери здоров'я.
Ей, дідько рогатий рвається до хати. Ірода шукає.
Який ніс файнезний.
Дідько рогатий без кордонів до хати, всіх псів перебив, а вашому псові поставив.
А ти чого сюди приперся, Іроде поганий?
Думаєш, я тебе боюся?
Не боїшся ти мене, тебе смерть не мине.
А я смерть біла, біла понад горами летіла. Я прийшла до вас до хати, щоб Ірода забрати.
Мошко, Мошко, ти в армії був?
А я не пам'ятаю.
Мошко, Мошко, ти в армії був?
Ти думаєш, я знаю?
На панський приказ мусиш сказати.
Суро, суро, я в армії був.
Я била, на, на,
Мошко, Мошко, замаршируй.
А я не вмію.
Мошко, Мошко, замаршируй.
А я не хочу.
На панський приказ мусиш замарширувати.
Суро, суро, поможи. Раз, два, три.
Летять з столу пироги, збираймося, хлопці, з вечора до дня. Йдемо колядувати в пана у двора. Якщо гроші не дадуть, то підемо красти. Сура лізе до комори, Мошко тягне за нього. Ей, весела коляда.
Все, давайте. Давай, давай сюди.